Співпраця без кордонів. Триває реалізація програми транскордонного співробітництва між Польщею та Україною. У її рамках організовують проєкти у прикордонних регіонах країн. Вони підпорядковані покращенню якості життя мешканців Східної Польщі та Західної України. Івано-Франківщина серед шести областей, які залучено до програми.
Всі проекти – це фактично це, е, такі ідеї, які не, е, не так просто реалізувати за кошти державного бюджету, е, обласного бюджету, бюджету міста. А, власне, програма транскордонного співробітництва є тим хорошим інструментом, яка, який додає сили, надає можливості реалізувати найдивовижніші ідеї. А ідеї справді в нас, в нашій програмі були дуже різноманітні. Від е, реставрації, відновлення м, м, е, центру метеорологічного на Попі Івані, через відродження карпатської бджоли, до створення центру карпатської культури у Косові.
У рамках програми транскордонного співробітництва адаптовано колишню обсерваторію на горі Піп Іван до потреб високогірного рятувального центру. Головний партнер цього проєкту – Прикарпатський національний університет.
Завдяки цьому проекту для рятувальників нашої області вдалося закупити спеціальні, спеціальні обладнання, спорядження, захисний одяг. Це стосується гірських рятувальників, які цілодобово несуть службу в приміщенні обсерваторії, де облаштоване рятувальне відділення на висоті дві тисячі двадцять вісім метрів.
Загалом програма спрямована на підтримку процесів соціально-економічного розвитку на прикордонні Польщі та України. Вікторія Богдан, Любомир Микитюк. Новини на вежі.